Приїхала на дачу, вітаю всіх, любі друзі. Так, курьошки мої мене чекають. Привіт! Так, все добре. Водичку треба поміняти. Так, що у вас тут цікавого? Так, добре, зараз подивимось, що тут у нас. Так, відкрила я сарай. Тут, звісно, треба позамітати. Повигрібали все, але <laughs> дивіться, що я побачила. Нарешті вона спіймалася. Ой! Дивіться, криса здохла, напевно, від отрути. Так, де тут та перчаточка? Так, яйця єсть. Ой-ой-ой, яйця поїжені. А ну, щас. Так, а ну киш, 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 киш. Так. Тут якась мусорка. Яйця. А, це не, не поїжені, це оці пластикові. Це раніше вже криса погризла. А, ні, дивіться. Або кури виклювали, або криса. Так, ну добре, зараз позбираю, подивлюсь, скільки яєць. Ой, курьошка. Так, ну, мінус одна криска, і це дуже класно. Це вже мінус дві за увесь період моєї боротьби з ними. Це ті, що я бачу. Може, вони ще десь дохнуть, не знаю. Ой, ти боже. Так, а ну киш отсюда. Киш, дайте мені оцю заразу забрати. Ой ти, господи. Ой. О, вона ще така, ой, м'якенька. Не дубова. Боже, хоч не жива. <laughs> Здоровенна зараза. Оце ж муміфіціюючий оцей отрута. Вона, бачите, крису якби засушує. Так, сюди кидаємо. Ой, боже, чи куди її? Так, головне, щоб кошаки не з'їли. Так, добре, все, є куча, купа роботи, працюю, тюльпанчики вже вон. Так, що в мене тут цікавенького? Фух. Нічого, це чоловік обрізав дерева тут.
Треба це прибрати від мого деревця. Обрізав дерева по новому, по новій технології веретено. Ось залишив мені одну палку і думаю, що це круто, я його за це сварила. О, і тут він мені доліз до груші теж. Да, обрізав чи що. Груша моя. Що, кисюнечка? Пакет улетів. Ой. Що ти, що ти, кисюнька? Ось так він мені обрізав сливу гарненько. М, все одно ми її зверху не достаємо, а так буде низенько гарно. А от черешню ще треба дообрізати. Дуже багато на азіміні цвіточних почечок. От. Можеш в цьому році переопилятися. Ці мої два дерева самосійка, азіміни теж в цьому році вже зацвіла, ну, буде цвісти. Є цвіточні почечок багато. Ось. І привита також цвіточна. Суботник треба нам, суботник. Що там? Так, що в мене тут? Все добре. Так, все, водичка поміняна. Чистенька скрізь. Фух, тут скрізь поприбирала. Золу постелила їм і стружку опілки також. Водичку поміняла, все. Фух, так, ну що, отруту нову насипала, хай ще криски ловляться. одинадцять яєць. В общем, все добре. Всі живі, здорові, це добре. Мінус одне яйце хтось розклював, або самі кури, або криса, не знаю. А так, все гаразд. Да, Петруха? Петруха! <laughs> Ось такі справи на дачі. О, теж давненько не була, бо якось чоловік зараз їздить, у нього є більше часу. От.
А я вже потім приїжджаю де- як на суботник, генеральне прибирання. <laughs> Все. Так. Кисюха! Ой, ти, боже мой. Все, всім пока-пока. Так, і у нас зараз от чоловік приїхав на підмогу. Басейн порвався. Можливо, а, ну да. Е, коти пошкрябали. От, ну, поки тримається щось. От, тому що, ну, і води немає ж. Не знаю, буде підніматися чи ні, оце кільце порвате. Ну, зазвичай піднімалось. Але треба е, щось придумувати нове. Якийсь БУ такий купляти БУ е, басейн і новий тут ставити на цей рік. Ну, тобто, прослужив він нам три роки, так? І то добре. Ми його також купували беушним. От, тому ось так. Це буквально треба за десь пару тижнів зробити, тому що за два тижні ми цю воду виберемо звідси, і треба поставити новий басейн і чекати дощику. От, дощику будемо чекати. І отут у нас з криші, з будиночку на дачі, оця вода набирається, і з неї ми поїмо курочок на дачі з цієї води, тому що, ну, у нас на дачі з водою проблема, у нас її тільки влітку дають, і то дуже рідко. Так, взяли навоз, сусідка попросила курячого навозу. Якраз я прибирала в курочок і от набрала гарного такого з стружкою. О, що то за собака? Ці собаки тут лазять, нам шкоду роблять, то риють, то курицю були з півнем загризли, котів об'їдають. Ну, котики гарно так поїли, трошки залишили собачки. <laughs> Все, поїхали додому.